Час – це лише форма внутрішнього чуття, основна форма наочності для нас і нашого внутрішнього стану, говорить Чарівна гора, мов би змірюючи пульс епохи, котра ось-ось вибухне світовою війною. Томас Манн, німецький буржуа і інтелектуал, пише роман у тіні катаклізмів, на перехресті віри і нігілізму. Європа на межі катастрофи, імперії розхитуються, дух епохи супроводжується іронією, втомою, філософською лихоманкою. Його герой, інженер Ганс Касторп, приїздить до альпійського санаторію ненадовго, але просте перебування серед хворих і мертвих перетворюється на філософську одіссею. Інтелектуальні баталії, еротичні натяки, відчуження й наближення загибелі – усе зливається в тягучу симфонію форм і смислів. Сьогодні ми, втомлені мемами, знову шукаємо свою гору, де час зупиняється, а сенс починається. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковий контент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.